Дивіться, питання дуже тонке. Я поясню чому. Абсолютно правильно, абсолютно слушно. Так, діти, ну, вони перші, вразливі, їх можуть вбити, ми повинні за них турбуватися. Тут уже питання, чи є законодавчі повноваження у Нацполіції це робити, чи можуть вони приїхати насильно забрати людей, це раз. А друге питання, з яким ми стикаємося постійно, а куди їх перевозити, де їх розміщувати, і чи є у них, ну, у них і у держави, у місцевих органів влади засоби для того, щоб цим людям допомогти. Ну, уявіть собі ситуацію, забирають, не знаю, там 15 родин з цих громад, які максимально наближені до там лінії розмежування, вивозять їх куди? В Дніпро, не знаю, там куди, там в Кропивницький, і що, залишають їх умовно, там, не знаю, гуртожиток, це найкращий ще варіант, або там на гіршому варіанті спортзал, там розміщують тимчасово, а далі що? То грошей в них немає, роботи немає, забезпечення від держави немає, тоді питання, то як допомогли, яким чином? Тобто тут питання комплексне і просто вивозити механічно, я думаю, воно не є вирішенням проблеми.